Дуже легко маніпулювати людиною. Будь-якою, освічена вона, не освічена, коли вона не знає, хто, звідки, куди, навіщо, чому. Дуже легко маніпулювати. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не робитиму. Над чим працює диявол? Коли я не знаю, хто я, звісно, легко тоді подумати, що мій дід був мавпою, наприклад, чи бабуся жирафа. Звичайно, коли ось ці от мільйони років, і я віруючий, мільйони років, мільярди років, і десь Бог за цими мільярдами, він такий далекий-далекий. Ви що, думаєте, він може там бачити щось за мільярди років? Звісно ж, ні. Це ж таке обмеження. І хтось над цим якісно працює. Над чим працює? Над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми реально ігнорували історію, яка є як факт, що Бог був на землі 2000 років тому. Це Ісус Христос. Це не мільярди років, це не мільйони років. Це лише 2000 років тому. Що 4000 років тому, там 350, я округляю цифри, був потоп. Не мільярди років, не мільйони років, а всього 4300. І взагалі землі 6 тисяч років, тому що Біблія прописує це. І на сьогоднішній день є відкриття всі, коли можна все це виміряти. І ми створюємо достатньо цих відео. Ви можете подивитись на каналі Салтаненко, які про це говорять, що Земля не може існувати мільйони та мільярди років. Але хтось над цим працює. І ця особистість і є диявол. Дияволу потрібні всі сфери, всі сфери впливу, малі, великі. І ми це маємо розуміти, і церква це має розуміти. І чому церква може зазнавати невдачі? Чому вона може зазнавати краху? Чому вона може зазнавати проблем? Тому що вона не розуміє роботи диявола насправді і його впливу. Якщо ось віруючі всі зберуться в Україні однодушно, наприклад, як ви думаєте, що тоді викладатимуть у школах? Це найбільше побоювання диявола. Тому він створює всі ці теорії, думки, вчення, базік. Він намагається насадити скрізь своїх цих лукавих служителів. Скрізь. Насамперед, у церквах. Він релігії всякі насаджує, щоб не було цієї єдності, щоб люди пізнали істину. Тоді діти, вони з дитинства читатимуть і знатимуть, хто вони, собаки вони. Їм треба, власне, прагнути чогось.
Чи мавпи вони? Ні, вони з дитинства знатимуть найвищий стандарт, хто вони. Вони діти Божі. Вони будуть прагнути найвищого стандарту тоді. Вони знатимуть, хто, звідки вони, що було, що є, що насправді ми такі близькі до Бога. Люди. Всього 4000 років тому був потоп. 4350, грубо кажучи. Це пшик, люди. Мені вже 50 років, за 50. Що таке 4000 років? Це дрібниця. Був потоп ось, землі 6000 років. Це момент, це мить. Люди, прокиньтеся. Мета диявола, щоб ми не орієнтувалися у часі. Тому йому потрібні ці мільярди років, і щоб ми були сфокусовані просто на тілі, а не на дусі. Ось ціль диявола, щоб ми вкладалися в тіло. А що говорить Писання? Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І багато хто намагається ритуали робити, щось ще створити. Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Бо коли живете за тілом, написано, то що? То маєте вмерти. Але якщо будете керуватися Духом Божим, то будете синами Божими. Амінь. У що ми вкладаємо життя? В те, щоб світло Боже досягло кожної людини, щоб проповідь досягла. Не моя думка, а Євангеліє Ісуса Христа. На це ми жертвуємо, в це ми вкладаємо життя, щоб Євангеліє досягло, щоб людина, вона зрозуміла, хто вона є. Тому що дияволові дуже легко тоді маніпулювати людиною, будь-якою людиною легко маніпулювати, якщо вона не знає, хто вона. Ти можеш з неї мавпу, собаку, худобу зробити. Розумієш? Коли вона не знає, хто вона, дуже легко. Коли людина взагалі не розуміє історії, у прострації, мільярди, мільйони років, навіть якщо Бог є і він десь, йому однаково, як ми тут живемо і таке інше, легко тоді маніпулювати людиною. Але це не Божий план. План Божий – Він віддав Сина Свого, щоб кожна людина могла отримати спасіння і життя вічне. Амінь. І є люди, які план Божий втілюють, але є люди на всіх рівнях, які здійснюють інший план. І наше завдання – це розуміти. Так, так, ні, ні, решта від лукавого. Тоді ми легко зможемо визначити будь-якого служителя, будь-яку людину, будь-яку. У церкві вона, не в церкві вона, немає різниці, чим ця людина займається, легко можна визначити, хто за цією людиною стоїть, кого вона просуває, кого вона представляє, Бога чи сатану. Амінь.